Спробували новий вид спорту та провели час із рідними. У Тернополі відбувся майстер-клас та фановий турнір із дартсу. Спортивний захід організували для захисників, захисниць, ветеранів, їхніх родин та людей з інвалідністю, яку вони отримали внаслідок війни. Серед учасників Ярослав Антонюк, який ще у 2014 році вирішив стати на захист рідної землі. Чоловік розповідає, спершу був на Майдані, згодом вступив до добровольчого батальйону «Правий сектор». Під час бойових дій того ж року під Слов'янськом отримав поранення. Ярослав ділиться, відтоді підтримує побратимів і долучається до різних активних ініціатив у місті.
Це цікаво є, ну, пограти раз, а другий раз це зустріч таких самих однодумців, зустріч ветеранів, поспілкуватися, посидіти, поговорити, активно провести час.
Світлана Кудревська вирішила провести час із чоловіком та спробувати себе в новому виді спорту. Вона розповідає, її чоловік пішов на службу ще у 2014 році, а повномасштабну війну зустрів під Бахмутом. Згодом подружжя переїхало з Херсонщини до Тернополя. Світлана переконана, військовим і ветеранам необхідна підтримка, тому щоразу, коли з'являється можливість побути разом, вона без вагань погоджується.
На даний момент трошки важкувато, тому що ми по різних роботах, і в нас трошки не співпадають графіки, там вихідні, коли це, але коли в нас виходить, що ми разом, я все лишаю, там приборка, там їсти приготувати, треба йти з ним. І все.
Вікторія Безгубенко-Гнатишин пояснює, фановий турнір організували для того, щоб популяризувати адаптивні види спорту та мотивувати бійців до фізичної активності. Вона наголошує, дартс – це простий, доступний і водночас захопливий спорт, у який можуть грати всі без обмежень.
Окрім того, що ми популяризуємо фізичну активність, ми популяризуємо ще проведення активного дозвілля разом і в колі сім'ї. Тобто для всіх членів родини можна знайти собі заняття і якраз час провести разом спільно і зробити нові спогади і нові емоції.
Під час заходу учасники тренувалися у новому виді спорту, а потім мали можливість позмагатися між собою. Загалом до майстер-класу та фанового турніру з дартсу долучилися близько 20 людей.